У нас 8 місяців навчання в школі, 8 місяців перших щасливих досягнень та перемог, 8 місяців перших сльозинок і щирого дружнього сміху.
Приємно повідомити, що з малюків за цей час уже стали справжні учні нової української школи. Уже всі прекрасно читають та гарно пишуть, та добре рахують. Усі як один творчі, активні та артистичні. Тож зустрічайте гучними оплесками наших зірочок. Перший А клас.
Знайомтеся!
Веселий, дружний, пустотливий, галасливий, допитливий, найкращий. Перший А клас!
Перший А клас, вітаю вас, друзі, ми кажемо ні суму і тут щодня ми цікаво проводимо час. Дивіться, ми зараз здивуємо вас. Ми А активні і атлетичні, ми А акуратні та акробатичні.
Можливо, колись з нас будуть артисти, і скажемо вам по секрету між нами, як в світі все починається з мами, так в школі все відкрива буква А, бо перша найкраща в абетці вона.
Є святкових днів багато на листах календаря, а між ними наше свято шанування букваря.
День вітання і прощання, свято перших букварів, перша сходинка зростання для найменших школярів.
Ми букварик почали восени вивчати, а тепер вже на відмінно вміємо читати. От школі ноці не вкліється оці, алфавіт без певний рок скажу мов забор.
Букви старанно вивчали, знаємо їх від А до Я, і сторіночку останню прочитали букваря.
Покликати головного героя сьогоднішнього свята. Поклич букваря.
Поклич букваря.
Поклич букваря. Поклич букваря.
Поклич букваря.
Поклич букваря.
Поклич букваря. Букваря немає.
Букваря немає. Букваря немає. Букваря немає. Букваря немає. Букваря немає. Букваря немає. Букваря немає. Букваря немає. Букваря немає. Що?
Зачекайте, зачекайте. А що це там стоїть на парті?
Любі першокласники, пишу вам цього листа, хоч мені дуже нелегко. Мене викрали, злі сили, і тепер я у полоні. Так сумую за вами, за вашими добрими оченятами, веселими усмішками та старанною працею. Я вірив, що разом ми дійдемо до кінця нашої подорожі у світі знань. Але тепер мені потрібна ваша допомога. Тільки ваша дружба, кмітливість і сміливість зможуть мене врятувати. Ви повинні пройти всі випробування, виконати завдання, які я залишив вам у підсказках, щоб допомогти супергероям Леді Баг звільнити мене. Тоді я знов буду з вами на святі, і ми разом відсвяткуємо вашу перемогу. Вірю у вас, ваш букварик.
Завдання для вас не складне. Уважно слухайте умови кожного завдання та успішно його виконуйте.
Перша книжка наш початок, ти навчав нас, як читати, кожна літера це скарб. Ми дякуємо тобі, буквар, буквар нас навчив читати, слова складати, промовляти. Перша книжка дорога, з нею шлях у майбуття. Тут вивчали літери малі і друковані живі. Абетка бджола, кожна з них як Дивина. Буквар нас навчив читати, слова складати, промовляти. Перша книжка дорога, з нею шлях у майбуття. На полиці ти живи, малюкам ще послужи. Дякуємо тобі, буквар, ти нас грамоти навчав. Буквар нас навчив читати, слова складати, промовляти. Перша книжка дорога, з нею шлях у майбуття. Буквар нас навчив читати, слова складати, промовляти. Перша книжка дорога, з нею шлях у майбуття.
Чудові діти, надзвичайно милі, артистичні та харизматичні. Тримайте третій ключик до країни знань.
Наступне завдання з читання утвори слова.
Кожна команда отримує букви. Вам треба якомога швидше скласти слова, використавши їх усіх.
Вас, юні мудреці, ви вкотре довели, що не дарма вчилися Тримайте четвертий ключик та готуйтеся до наступного випробування.
А воно буде незвичним, а танцювально-музичним. Отож, вам треба довести, що вчились не лише писати, читати, а й рахувати, а й танцювати. Прошу у танцювальному батлі активну участь взяти.
Come on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Just next to my soul, I wanna feel oppressed without any rest. I wanna see you sing, I wanna see you fight, 'cause you are the real beauty of human rights. Ooh, ma che va, ma che va, ma che bella, gotta get it. Ooh, ma che va, makes my body dance for ya. Ooh, ma che va, ma che va, ma che bella, gotta get it. Ooh, ma che va, makes my body dance for ya. Anxiety, keep on trying me. I feel it quietly, trying to silence me. Anxiety, shake it off of me. Somebody's watching me. It's my anxiety.
Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Oh.
Так і не навчуся відчувати моменти.
Це було надзвичайно. Що ж, я вітаю вас, діти. Ви багато вже чому навчилися в школі. Тримайте свою винагороду, п'ятий ключ. Тепер ви зможете звільнити нашого букварика від чарів, і він прийде на наше свято. Давайте покличемо його.
Усім привіт! Мене чекали? Так! Думаю, так, раз викликали. Для тих, хто мене не знає, коротко про себе розповім. Я буквар, ваш помічник. Для першокласника я рятівник. Разом зі мною букви вивчали, тому зараз усі гарно зачитали.
А ми не лише читали, ще й писали, рахували, гарну пісню заспівали і слова із букв складали, жвавий танець танцювали, поки тебе визволяли. Тобі, Букварику, перша книжка, хочеться навіть плакати тиск. Жаль розлучатися, хоч і треба, ми не забудемо ніколи про тебе. Ми кликали тебе, Букварику, бо хочемо подякувати за всі цікаві сторінки, за всі малюнки і квіти.
Дякую тобі за добру науку, за паличку першу, за першу букву.
За перше слово і за першу казку, за вчителів наших щиру ласку. Ми пам'ятати будемо довгі роки щирі і повчальні твої уроки.
Беру буквар в останній раз, несу його в просторий клас і різній книзі у журбі шепочу дякую тобі.
Перша книжка і мудра, і мила, ти читати всіх навчила, кожна буква букваря – це промінчики ліхтаря.
Букв спочатку ми не знали, мами нам книжки читали, а з тобою подружились і читати вмить навчились. Всі сторінки твої цікаві були для мене як рідня, в твоїх малюночках яскравих нове знаходив я щодня.
Букварику, портфелі, до школи я ношу і більше маму й тата читати не прошу.
Слухай мене, бабуся, посміхайся, дідусь, букварика їм читаю, в школі добре вчусь.
Книжечку першу беру у свої руки, перший мій друже, перша наука. Кожна дитина, кожний школярик любить і дуже шанує буквар.
Сторіночку останню букварі перегорну, свого друга на прощання я до серця перегорну.
Ти найперша книжечка моя, тепер читати вмію я. Багато в світі є книжок, а ти найперший мій дружок. Позаду першу сходинку весь алфавіт ми знімаємо. Тепер в казковий світ книжок всі разом вирушаємо. Дякуємо, наш букварику, ти навчив нас світ пізнавати. Дякуємо, друже букварику, ми тебе не будемо забувати. А тепер давайте, друзі, заспіваємо для букваря. Він нас як вчив букви складати і читати найкращі слова.
Ми сказати тобі.
Щось у вас засиділись. Скажу чесно, вже втомились. Вирушати мені час, хоч сподобалось у вас. Мою науку пам'ятайте, щодня хоч трошки ви читайте, постійно навик розвивайте, за цікавими героями спостерігайте. А мені вже час іти до майбутніх першокласників. Про мене ви не забувайте, а якщо треба, в книжку підглядайте.
Хочу пригадати, що лише завдяки хоробрості, мужності та незламності наших воїнів ми, діти, можемо ходити до школи, гратися та навчатися. Дякуємо вам, наші герої-захисники.
Ми патріоти рідної держави, бо цінуємо її незалежність та славу. Герої ЗСУ на полі бою Україну захищають своєю силою і мужністю наш сон оберігають.
У волонтерстві активну участь приймаємо, постійно Збройним силам допомагаємо, благодійні акції, ярмарки влаштовуємо, усі разом українських воїнів вшановуємо.
Побажаємо ЗСУ, наша пісня зветься, бо ми українці і цим пишаємося. Ми нашим воїнам усім подякуємо і всього найкращого побажаємо.
На цій патріотичній ноті наше свято «Прощай, Букварику» підходить до завершення.
Бажаю всім присутнім жити довго і щасливо, в квітучій країні без зовнішніх конфліктів і під мирним небом, з чудовим настроєм і з великим ентузіазмом, безмірною любов'ю у серці та вічною любов'ю до батьківщини. Нехай Господь принесе мир в вашу родину та всій Україні.
А ми запрошуємо.
До привітального слова та нагородження наших талантів учнів, директора Снятинського ліцею «Інтелект» Таратову Анну Іванівну.
Буквар. Ця книжечка навчила вас читати. Це основа.